Російські загарбники продовжують стягувати та накопичувати військову техніку навколо Волновахи та на північному заході Маріупольського району. Про це повідомив в телеграмі радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, з Новоазовського та Бердянського напрямку переважно жива сила та інженерні підрозділи переміщуються по трасі Маріуполь-Донецьк у бік Волновахи. Отже, досі Вугледар залишається в зоні найвірогіднішого наступного, точніше тиску росіян на півночі Донецької області, додав радник міського голови. Крім цього, російські загарбники почали розселяти офіцерський склад у нових і відремонтованих будинках у центральному районі міста. Як зазначає Андрущенко, найбільша концентрація офіцерського складу в районі проспекта Металургів та бульвару Шевченка, а також у приватному секторі Новоселівці. Далі про те, що відбувається поблизу Авдіївки, боєць спецпідрозділу «Омеги» з позивним «Танто» зауважує, що ситуація довкола міста дуже напружена, але контрольована. Про це він розповів в ефірі телемарафону. Танто додав, що російські окупанти постійно намагаються штурмувати та сунуть на українських військовослужбовців. На уточнення щодо того, чи змінюють росіяни свою тактику у штурмових діях, боєць розповів, що вони її змінюють постійно. Декілька штурмів протягом однієї доби можуть різнитися між собою. Перша спроба – це може бути колоною техніки з піхотою. Якщо це не вдається, потім просто піхотні штурми малими групами, зазначив військовий. Так, за його словами, загарбники постійно шукають якісь шпарини, де можна продавити оборону Збройних сил України. Крім того, на запитання, чи дійсно росіяни втрачають більшість техніки, якою вони намагаються штурмувати позиції українських військ, захисник зауважив, що дійсно завдяки артилерії та FPV-дронам досить ефективно вдається їх знищувати. Військовослужбовець зазначив, що поля навколо Авдіївки поступово перетворюються на звалище російського металобрухту, а посадки перетворюються на цвинтар для російських солдат. Він також розповів, що ворог використовує і FPV-дрони, і розвідувальні дрони, і наголосив, цитую: «Наразі можна сказати, що у нас в цьому аспекті з ними паритет, але ми прагнемо до того, щоб домінувати у цьому над ним максимально». Далі про використання дронів, техніки з боку ворога, про їх тактику поговоримо із наступним гостем, якого долучаємо вже до прямого ефіру 24 каналу. Заступник командира 3-ї ОШБР, майор Родіон Кудряшов з нами на зв'язку. Пане Родіоне, я вас рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Пане Родіоне, про ситуацію довкола Бахмута поговоримо. Поблизу Бахмута окупаційні війська не полишають прорвати оборону наших захисників та повернути раніше втрачені позиції. Про те, що відбувається станом на сьогодні там, поблизу Бахмута, про те, що можна говорити в прямому ефірі, будь ласка, розповідайте.
Вимушений вам відповісти коротко, але в принципі інформативно для того, щоб повністю описати ситуацію на Бахмутському напрямку. Скажу наступним чином. Ситуація там не змінюється вже на протязі останнього року. Ворог систематично реалізує спроби щодо штурмових дій, спроби щодо відновлення втрачених своїх позицій, застосовує всі наявні сили та засоби. Тому саме на Бахмутському напрямку, в принципі, і на всій лінії фронту динаміка залишається бути дуже активною, як зі сторони противника, так і зі сторони Збройних сил України, де ми намагаємося як і гідно чинити опір, так і контратакувати, користуючись своїми перевагами в тактичному та оперативному становищі.